У більшості регіонів України триває повітряна тривога. Зокрема, повітряні сили Збройних сил повідомляють про запуск Російською Федерацією крилатих ракет та ударних БПЛА на Київщину, на столицю, зокрема, та Чернігів. Тим часом п'ятеро людей дістали поранення внаслідок двох хвиль ворожих атак в центральній частині Одеси. Про це повідомив керівник Одеської міської військової адміністрації Сергій Лисак. Внаслідок ударів пошкоджено фасади та скління шести багатоквартирних житлових будинків та об'єкти соціальної сфери, лікарню, дитячий садок і школу, а також два гаражі та дев'ять автомобілів. На місці розгорнуто оперативні штаби, працюють комунальні та аварійні служби. Постраждалим надають усю необхідну медичну допомогу. Триває оцінка збитків і відновлення пошкодженої інфраструктури. Ситуація повністю контролюється місцевою владою та рятувальниками. Двоє людей дістали поранення під час нічних атак ворога на Кривий Ріг та громади Дніпропетровщини. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Олександр Ганжа. 69-річна жінка у Зеленодольській громаді госпіталізована в середньому стані після руйнування двох приватних будинків та пошкодження газогону. У Васильківській громаді травмований 86-річний чоловік, пошкоджено приватний будинок, господарську споруду, авто та причіп. Газогін теж. У Солонянській громаді постраждала оселя, а на Нікопольщині ворог застосував FPV-дрони. Постраждали приватні будинки та лінія електропередач. Зайнялося авто. На місцях влучань працювали комунальні служби та рятувальники для ліквідації наслідків. Тим часом оборонний комітет Верховної Ради не підтримав звільнення Василя Малюка з посади голови Служби безпеки України. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Зокрема, 7 голосів було за, 6 проти, а 2 утрималися. Втім, за словами Железняка, рішення комітету не заважає подати постанову про звільнення Малюка на голосування до парламенту. Втім, для ухвалення рішення потрібно 226 голосів. Водночас звільнення Дениса Шмигаля з посади міністра оборони комітет підтримав. 8 голосів за, 6 проти.
Країни. Високий рівень довіри народу.
Прем'єр-міністр Хорватії Андрей Пленкович закликав Україну не погоджуватися на офіційне визнання контролю РФ над окупованими територіями. Про це він заявив під час спільної прес-конференції із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. За словами хорватського прем'єра, фактична відмова від територій стане винагородою для агресора. Пленкович наголосив, що з досвіду Хорватії такі поступки неможливо виправдати ані політично, ані перед суспільством.
You have invited after our lunch.
Він також зазначив, що Росія намагається спочатку укласти угоду, а вже потім припиняти вогонь, тоді як союзники наполягають на зворотній послідовності.
Once again, Mark, welcome, and I'm happy to see you here in Zagreb.
Окремо Пленкович звернув увагу на прагнення РФ відновити відносини із Сполученими Штатами та домогтися зняття санкцій. Він додав, що під час обговорення гарантій безпеки для України слід враховувати негативний досвід Будапештського меморандуму. У свою чергу Норвегія оголосила про новий пакет допомоги Україні обсягом 400 мільйонів доларів. Про це під час прес-конференції у Києві повідомив міністр закордонних справ Норвегії Еспен Барт Ейде. За словами, 200 мільйонів доларів спрямують на нагальні потреби енергетичного сектору, зокрема закупівлю газу та відновлення тепло- та електропостачання. Ще 200 мільйонів доларів передбачені для бюджетної підтримки України як тимчасовий фінансовий міст до надходження коштів від Європейського Союзу. Ейде наголосив, що допомога є символом солідарності з Україною, особливо з огляду на зимові умови. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга зазначив, що пакет є вкрай своєчасним і посилить стійкість держави та суспільства. У ніч на 13 січня невідомі безпілотники атакували тимчасово окупований Маріуполь. Після атаки в місті зникло електропостачання. Судячи з оприлюднених кадрів, на місці удару спалахнула пожежа. У місцевих проросійських пабліках підтверджують атаку дронів і заявляють про ураження підстанції. Увечері в російському місті Орел пролунала серія вибухів внаслідок атаки невідомих безпілотників. Місцева влада підтвердила роботу систем протиповітряної оборони над містом. Губернатор Орловської області Андрій Клічков заявив про тривалу атаку. За даними російських моніторингових каналів, у напрямку Орла рухалася велика група дронів із Брянської області. Місцеві жителі повідомляють про ураження Орловської теплоелектроцентралі. На території ТЕЦ після удару виникла пожежа. Офіційної інформації про масштаби пошкоджень та можливі перебої з енергопостачанням наразі не надходило. І вночі також Таганрог зазнав атаки невідомих безпілотників. Таганрог – це Росія, нагадаю. У місті пролунала серія вибухів і спалахнула масштабна пожежа. За попередніми даними, під ударом опинився завод «Атлант Аеро», який забезпечує Збройні сили Росії FPV-дронами та системами радіоелектронної боротьби, повідомляють ЗМІ. Губернатор регіону Юрій Слюсар підтвердив атаку БПЛА на Таганрог та заявив, що інформації про постраждалих немає. Офіційного підтвердження ураження саме заводу «Атлант Аеро» наразі теж не оприлюднено.
І окружний суд у Варшаві продовжив арешт російського археолога Олександра Бутягіна, якого затримали на запит України за підозрою в знищенні культурної спадщини в окупованому Криму. Запобіжний захід діятиме до 4 березня 2026 року. Про це повідомила речниця суду із кримінальних справ Анна Пташик у коментарі для SLAWA TV. Засідання щодо можливості екстрадиції Бутягіна в Україну розпочнеться вже 15 січня і відбуватиметься в закритому режимі. Водночас ухвалене рішення суд може оголосити публічно. Суд визначатиме лише юридичну допустимість екстрадиції, а остаточне рішення в разі позитивного висновку ухвалюватиме міністр юстиції Польщі. Бутягін фігурує у списку War and Sanctions Головного управління розвідки Міноборони України через незаконну археологічну діяльність у поки що окупованому Криму. Українська розвідка зібрала додаткові докази його причетності до нищення об'єктів культурної спадщини.
В Києві повідомлення від компанії ДТЕК: запроваджено екстрені графіки відключення електроенергії через те, що ворог сьогодні продовжується масована атака на столицю, зокрема і на столицю, і крилаті ракети, і безпілотники з вчорашньої, ну, чи з ночі вони атакували, зокрема і підстанції. Зараз знову 5 шахедів заходить з Броварів на шосту ТЕЦ, яка живить велику частину столиці, принаймні лівий берег, так точно. І тому я розумію, що складно. Зараз люди пишуть, я вже теж читаю про те, що холодно, вимкнули світло, є певні проблеми. І це зрозуміло, що це відбувається. Зважте на те, що ситуація ось така. Про масштаб пошкоджень, які є в Україні, я не можу вам точно сказати, але в будь-якому разі екстрені відключення електроенергії в Києві застосовані станом на зараз, тому розумійте, що графіки не діють. Якщо у вас написано, що світло має бути, скажімо, до 10 ранку або з 10 до 1 години дня, або там ще якийсь інший часовий проміжок, то треба зрозуміти, що цього світла не буде поки що, воно може з'явитися, може не з'явитися. І тут ще також прохання, дуже таке, знаєте, чисто людське прохання до людей, які, скажімо, користуються ліфтом в такий момент. Якщо у вас навіть є зараз світло, зрозумійте, що можна сісти в ліфт і не вийти з нього наступні 5 годин або 6 годин. Таке може бути, тому що ситуація зараз не те, що не контрольована, вона не фіксована тими чи іншими, графіками.
Так. Ну і нагадуємо, що триває атака росіян от просто зараз, ці хвилини, як на українську столицю, на столичний регіон, так і в цілому по країні. Загалом ця ніч відмітилася Надзвичайно великою кількістю балістики. Ми все ще в очікуванні зведень від повітряних сил Збройних сил України. Розуміємо, що ці зведення стають доступними після того, як відбудеться дорозвідка і After Action View, якщо це можна так назвати, тобто після того, як вдасться ліквідувати все небезпечне в нашому небі з боку Російської Федерації зараз. Але, власне, і крилаті ракети, і балістика, і шахеди вже різних модифікацій із абсолютними різними додатковими приладами працюють. Нагадаємо, що важливою зміною останнім часом є поява на шахедах фактично мін ПТМ-3.